Ви зазначили, що Пригожин був вбитий як людина, у якої був доволі, ну, на, єдиний, напевно, на той час в Росії мобілізаційний ресурс, що в нього була певна силова е, ланка, на, на яку він міг спиратися. Проте ми пам'ятаємо, що до російського вторгнення в Україну у навальністів, якщо так можна сказати, в них також був певний мобілізаційний ресурс, і навіть якщо згадати взагалі дуже давні часи, там у дві тисячі одинадцятому році вони навіть збирали там Болотну площу, дуже багато людей приходило. Я, на вашу думку, смерть Навального чи може стати певним тригером для мобілізаційного, <clears throat> для того, щоб російська опозиція могла мобілізуватись навколо цієї події і певним чином реінкарнуватися після того, як вона знаходиться в фактично померлому стані останні роки?
Це дуже цікаве питання. Ось якраз таки ваш приклад дві тисячі одинадцятого року. Тут варто зазначити, що в тих подіях також приймав участь Борис Нємцов, ось, який, я вважаю, був набагато сильнішим опозиціонером, ніж Навальний. Ось, і після його смерті Навальний вже збирав мітинги, але значно менші, ніж Нємцов. А зараз я не бачу е, загалом мобілізаційного ресурсу ні у так званих навальнят, ні у кого іншого, бо навіть ще при живому Навальному, навіть ще до того, як його посадили, вони ж намагалися робити мітинги. В них виходило, ну, до сотні тисяч, це прям е, запасом людей по всій Росії, ось, і це було до того, як його посадили в тюрму. Потім були ще менше, ще менше і ще менше. І в цьому я Ну, я особисто виню саме команду Навального е, і навіть трошечки Бориса Нємцова, бо в них була політика мирних е, протестів. А що Борис Нємцов, що Навальний завжди казали, що вони проти силової, е, силового протистояння владі. Ось, саме тому дуже багато навіть чутків було поширено щодо того, що Навальний співпрацює з якоюсь вежею Кремля для того, щоб, скажімо так, випльоскувати якусь, якийсь негатив народу, умовно кажучи, цими бумажними самольотиками. Ось. Тому е, через те, що їх політика мирного протесту, вона була завжди провальною, ось ця політика, типу, голосуй тільки не за Путіна, ось, потім голосуй хоч за когось або не за Єдину Росію, це все було дуже... Ну, всі розуміли, що це неефективно, але е, у росіян була така думка, що ну вони щось роблять, значить можна більше не робити. Ось, я дійсно вважаю, що Путіна можна зупинити виключно силою. Ось, і це дуже добре показав е, той самий марш Пригожина. Ось, коли ми побачили, що ті силовики, які зараз стоять на охороні Путіна, вони зовсім нічого не вміють, зовсім нічого не можуть протистояти тим, хто е, може дати відпір. Ось, але на превеликий жаль, цього не е, розуміла команда Навального, і вони були проти. Якщо я не помиляюсь, я лише один раз бачив заклик спалювати воєнкомати від Жданова, ось в одному твіті, і все. Тому, на жаль, на жаль, мобілізаційний ресурс був вбитий самою командою Навального ще до його смерті. Зараз, я думаю, вони спробують підняти якісь протестні настрої в країні, але я впевнений, що цього, ну, ніякого ефекту не буде.